Вітаю! Прошу приділіть усього кілька хвилин вашої уваги, і я дуже сподіваюся, що ви зможете допомогти нам у розшуку. Подивіться, будь ласка, на фото цієї дівчинки. Її звати Таня Троянова, їй одинадцять років, і вона зникла безвісти. Таню ми розшукуємо вже понад півроку, але не втрачаємо надії знайти дівчинку і віримо, що завдяки вам це вдасться зробити. Отже, зникла Таня ще навесні, а саме восьмого травня. На жаль, у нас є обмаль інформації про дівчинку та, власне, про обставини її зникнення. Однак відомо, що жила вона у місті Бердянськ Запорізької області. Наразі місто окуповане. І все ж, попри те, що зараз там не транслюють українське Т Б, я сподіваюся, що принаймні в інтернеті жителі Бердянська зможуть подивитися цю програму і, можливо, упізнають Таню. Також, ймовірно, на даний момент у Бердянську є проблеми із зв'язком і там не працюють українські мобільні оператори. А тому не виключено, що дівчинка та її батьки просто не мають змоги сповістити про себе. Утім, звісно, поки це лише версія. Тож уважно придивитися на фото дівчинки я прошу усіх, хто бачить це відео. Адже не виключено, що Таня зараз уже перебуває не в Бердянську. Можливо, вона з батьками вимушено переїхала у інше місце або навіть за кордон. До речі, ми знаємо такі історії, коли дитина, яка зникла в окупації, довгий час перебувала у розшуку, а після деокупації її вдавалося розшукати. І не раз бувало так, що батьки цих дітей увесь цей час просто не могли повідомити про себе та про свою дитину, адже на окупованій території банально не було такої можливості. Тож, знову ж таки, вірогідно, що саме в такій ситуації опинилася і Таня Троянова. Хай там як, сподіваємося на краще і продовжуємо розшук. Отже, ще раз прошу вас, вдивіться в обличчя дівчинки. Таня Троянова, одинадцять років. Вона виглядає на свій вік, має темно-русяве кудряве волосся і темні очі. Якщо ви щось знаєте про Таню чи про те, де вона може перебувати, не зволікайте і повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей. Наш номер сто шістнадцять три нулі. З усіх мобільних операторів дзвінки безкоштовні. І ще ви дуже допоможете нам, якщо поширите це відео у соціальних мережах, адже чим більше людей дізнається про розшук Тані Троянової, тим більше у нас буде шансів розшукати дівчинку. Також ми розшукуємо ще одну дівчинку, це п'ятнадцятирічна Юля Курбель, яка зникла на Луганщині у місті Сєвєродонецьк. За допомогою до нас звернулася подруга Юлі. Дівчина не захотіла спілкуватися на камеру, однак у приватній розмові вона розповіла деякі подробиці, які можуть бути важливими у пошуку. Отже, відомо, що коли почалася війна, Юля спершу давала про себе знати, однак у березні, коли у Сєвєродонецьку почалися сильні обстріли, зв'язок із дівчиною обірвався.
І з тих пір про неї, на жаль, немає жодної звістки. Також ми знаємо точну адресу, де жила Юля Курбель. Це Сєвєродонецьк, вулиця Гагаріна, сто сімнадцять А. Ось, власне, фото будинку, у якому мешкала Юля. І зараз я звертаюся передусім до жителів окупованого Сєвєродонецька. Якщо ви раптом бачите цю програму, прошу вас по можливості прийти за адресою Гагаріна сто сімнадцять А і розпитати мешканців цього будинку про п'ятнадцятирічну Юлю Курбель, чи там вона досі живе або ж де і з ким може зараз перебувати. Якщо ви дізнаєтеся бодай щось про долю Юлі Курбель, будь ласка, одразу повідомте нам на безкоштовну гарячу лінію Служби розшуку дітей за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Однак водночас є дуже велика ймовірність, що Юля вже перебуває не у Сєвєродонецьку, тим паче саме на початку березня, коли зв'язок із дівчиною обірвався, у Сєвєродонецьку проводилася евакуація цивільного населення і, можливо, Юлі з батьками таки вдалося виїхати. Тож, будь ласка, подивіться ще раз уважно на фото Юлі Курбель. Їй п'ятнадцять років, у неї світле волосся і світлі очі. Якщо ви щось знаєте про Юлю Курбель чи про те, де вона може бути, телефонуйте нам на гарячу лінію сто шістнадцять три нулі. З усіх мобільних операторів дзвінки безкоштовні. Також ви можете писати у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Я розповів лише дві історії зниклих дітей, але, на жаль, у розшуку перебуває чимало хлопчиків та дівчаток. Їхні фото ви можете побачити на сайті Служби розшуку дітей. Будь ласка, зайдіть і подивіться уважно. Якщо ви когось із них упізнали, одразу повідомте нам за номером сто шістнадцять три нулі або напишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Дзвінки на нашу гарячу лінію безкоштовні з усіх мобільних операторів.